Тобто в Черкасах повноцінна назва ваша?
Халабуда. Ми так і називаємося, та вільний простір Халабуда.
Халабуда.
Висловлювати свою проукраїнську позицію. На машини жгли, підпалювали, били скло на машинах.
Я про Дімину долю не знаю з моменту його зникнення 17 березня 22 року.
Хлопців на блокпостах і підрозділів ЗСУ це їжа, одяг, таскали броніки, каски.
З речами, які вони вивезли з своїх домівок. Це часто були такі дрібнички, там від ложечки якоїсь чайної починаючи, чи щось більшим кітелем, наприклад, чоловіка, який зараз в полоні знаходиться.
Одним із ваших видів діяльності це технічний момент. Ви допомагаєте в ремонті безпілотних апаратів.
Це очі ближньої розвідки, коригування артилерії.
Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. З початку повномасштабних бойових дій проти України на Черкащину приїхало близько 120 тисяч переселенців, це так, за офіційними даними. Поступово життя бере своє, люди займаються на нашій території бізнесом, працюють, волонтерять. І сьогодні ми будемо спілкуватися з волонтерами з Маріуполя Людмила Чичера та Андрій Гежа. Наші вітання, пані Людмила,
Добрий день.
Доброго дня.
пане Андрію. Ви вже маєте майже 9-річний досвід займатися волонтерством. Ви почали займатися цією справою ще в 2014 році, коли починалося, скажімо так, вторгнення в Україну. Що змінилося за цей час? От тоді займатися волонтерством і зараз. От відрізняються умови, можливості?
Ну, напевне, масштаби нашої роботи не змінилися. Ну, скоріше, там, може, трошки вектор помінявся, тому що на момент 2014 року, там Андрій може подробиці якісь ще більше розказати, фактично займалися допомогою військовим підрозділам, а потім вже ми зрозуміли, що велика кількість переселенців з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської області в великій кількості прибуває в Маріуполь, то ми вже орієнтувалися в тому числі і на гуманітарні програми допомоги вимушеним переселенцям, новим маріупольцям, як місцева влада їх називала. Ну а тепер вже перебуваючи тут на Черкащині, Ми продовжуємо свою роботу, тільки розширили вже тепер її за рахунок ще допомоги військовим підрозділам у ремонтах от саме дронів.
Як ви називаєтесь? Як ви називаєтесь?
Ми розвиток свій почали в 2014 році, з громадська організація виникла, її якраз створили волонтери, яка називалась громадська організація «Східна брама». І якраз вона була результатом от на виклики того часу, там допомога і військовим, і цивільним особам. А потім ми вже переросли, зрозуміли, що треба давати також і людям не тільки рибку, але й вудку. І ми зрозуміли, що ми можемо дати більше вже Маріуполі. І виникла ідея створення в мого чоловіка освітнього простору, вільного простору, який ми назвали «Халабуда». І вже потім ми розвивалися в тому числі як освітній простір, але на базі цього освітнього простору продовжував функціонувати волонтерський центр всі ці роки. Та.
Тобто в Черкасах повноцінна назва ваша?
Халабуда, ми так і називаємося, та вільний простір Халабуда.
Халабуда.
Та.
Халабуда. 14-й рік, от ви кажете, початок вашої волонтерської діяльності. Маріуполь тоді також був захоплений російськими військами. Наскільки це тоді було небезпечно? Я так розумію, що ви не припиняли волонтерську діяльність.
Діяльності не припиняли, ні, ні. Ну, звичайно, якісь перестороги там були, але більшість хлопців з нашого волонтерського центру, я вважаю, були героями відчайдухами і продовжують залишатися. Звісно, ми про це завжди думали. Ну, вже по-жіночому ти, звісно, розумієш, там небезпека для твоїх дітей і так далі. У мене був тимчасовий виїзд, коли зовсім було небезпечно з маленькою дитиною ненадовго з міста. Але потім вже повертаєшся, стаєш до роботи. Фактично для нас, ну я не знаю, такої небезпеки, чи не знаю, чи Андрій відчував небезпеку, тому що Андрій про ті роки теж може багато згадати.
Ну, на початку 2014 року, коли місто було захоплено, було, ну, доволі вкрай небезпечно висловлювати свою проукраїнську позицію.
Та.
На машини жгли, підпалювали, били скло на машинах. Ось таке інше.
Тобто ви працювали, але так, за замовчуванням, так? От,
Ну, ви знаєте, були такі там от випадки, коли ми там розуміли, що нам треба виходити і гуртуватися, десь заявити про себе. Та? І ми от розуміли, що одночасно в центрі міста могли проходити, ну, фактично два мітинги. То, що стосувалося там нашої проукраїнської позиції, там, це було, звісно, що для цивільних осіб, непідготовлених, це було там вкрай небезпечно. Але ми там збиралися все одно, ми не здавалися, не складали руки. Біля пам'ятника Шевченка ми збиралися, в нас була така точка, але між собою всі комунікували і розуміли, що до нас, наприклад, іде з центра міста там люди, які дізналися про наші збори тут і мали інші погляди. Це таке трошки було лячно, але зовсім сидіти, відмовчуватись і заявляти про те, що Маріуполь був залишається і буде у майбутньому частиною України невід'ємною. Це було для нас важливо, і коли ти ризики співставляєш, то головне було висловити свою думку і показати кількість небайдужих людей, що не все так однозначно, як люблять казати, та для всієї України продемонструвати в тому числі, що Маріуполь – це українське місто і є за кого тут боротися взагалі.
Але ви на той момент були в меншості все-таки, якщо так.
Важко сказати. Напевне, люди в нас скоріше, треба було трошки розкачати суспільство. І я думаю, за той час і з'являлися, і той час, напевне, і був для нас часом знайомства з людьми, які раніше, можливо, там не висловлювали погляди свої, бо думали, що вони в меншості. А потім ти, коли вже починаєш знайомитися, і ти людей на мітингах бачиш, які потім і складали костяк такий громадського суспільства в місті Маріуполі, то такі часи знайомства були один з одним, хто чим дихає. Тому
Над чим в той момент, ну, по факту ви займалися? От які види волонтерської діяльності взагалі доступні були на тоді?
Ну, на початку самому ми закривали потреби хлопців на блокпостах і підрозділів ЗСУ, це їжа, одяг, таскали броніки, каски привозили, ось таке інше.
Така майнова підтримка.
Так, звісно. Плюс, коли заходила техніка, ремонтували її по потребі. Потім вже пішло ремонт устаткування, що на позиціях, це бензопили, генератори, ось таке.
Ну, завжди були потреби у військових.
Так, весь цей час щось потрібно було, звісно.
так,
Ви говорите, що починали цю справу з чоловіком вашим. Де зараз чоловік, маєте з ним зв'язок?
ні. Я про Дімину долю не знаю з моменту його зникнення 17 березня 22-го року.
Він зник в Маріуполі?
Зник в Маріуполі, там. Тому що 24 лютого, коли всі вже прокинулись в іншій реальності, то ми всі, хто працював там з 14-го, з 15-го року, ми всі розуміли, чим це для нас може обернутися, і ми фактично вже зібралися в Халабуді в центрі міста. І ми вже почалось розгортання такого повномасштабного волонтерського центру. І всі ті освітні проекти, і все, що ми реалізовували до того, зовсім відійшло там на такий задній план, що аж навіть важко і сказати. Тому це вже була повноцінна робота, розгорнута з першого дня. Кожен, фактично, у нас були координаційні зустрічі, кожен розумів, чим він має займатися, підтягували ресурси, підтягували під це людей. Ну і фактично волонтерський цей центр існував до середини березня, фактично, ну, вже зі зникненням Дмитра він залишався там потім вже до 17 березня з невеликою кількістю людей.
Тому що це було надто небезпечно вже і точилися бої містом, і було прийнято рішення евакуювати команду. Частина людей виїхала, Діма ще лишався. Ну і потім так вийшло, що 17 березня з ним зник зв'язок. І про долю з тих пір я нічого не знаю, крім таких окремих якихось уривчастих, за достовірність яких фактів я не можу там ручатися. Просто дізнаюся якось там уривчасто, що сподіваюся, що він живий, можливо, в полоні.
Тобто я розумію, що вам важко про це говорити. Він якби пішов з дому і ви втратили зв'язок, чи...
На той момент, вже 25 лютого, було прийнято рішення нашим сім'ям, жінкам з дітьми маленькими евакуюватися з міста. Ми так і зробили. І ми виїхали невеликою кількістю ще 25 лютого до міста Запоріжжя. Але ми там сиділи, теж не склавши руки фактично, хлопці залишалися в місті. І ми на той час, поки був зв'язок, ми якось комунікували і наївно собі думали, що якщо з'явиться така можливість, ми доставимо в Маріуполь все необхідне. І ми вже почали збирати допомогу в самому Запоріжжі, акумулювати там від наших і міжнародних партнерів, від небайдужих людей, там від питної води, починаючи, закінчуючи там памперсами, медикаментами. Ми сподівалися, що в нас буде найближчим часом можливість повернутися до міста, і логістично легше було з Запоріжжя, як нам здавалося, всі магазини працювали, щось доставляти допомогу якусь в Маріуполь. Але потім погіршувалась кожним днем ситуація, і ми вже зрозуміли, що нам ходу назад в Маріуполь вже нема. І фактично ми так уривчасто дізнавалися просто як могли від хлопців інформацію, що взагалі на той момент відбувалося в місті. І 17 числа так, Діма сподівався, що він іще зможе. Велика кількість людей все-таки не виїжджала з Маріуполя, лишалися в бомбосховищах, в підвалах. Напевно, я думаю, він сподівався ще надати якусь допомогу, тому що в волонтерському центрі було що ще роздавати людям і кому надавати допомогу. Але так сталося.
Тобто, якщо порівнювати 14-й рік і 22-й, то у 22-му це вже було життєво небезпечно займатися. Тобто змінилася ситуація кардинально, можна сказати, так?
Так, звісно.
Ну, в 22-му році в Маріуполі це було небезпечно з огляду того, що йшло постійно бомбардування, авіація, артилерія, точилися вже бої в самому місті. А в 2014 році це було протистояння проросійських верств проти проукраїнського населення.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про ваш волонтерський центр.
Що змінилося з моменту, коли ви були в Маріуполі, види діяльності? З чим ви приїхали в Черкаси, з яким бажанням дієте, в якому напрямку?
Ну, головне наше бажання було відновити роботу Халабуди, яка багато за ці роки вклала взагалі в громадську таку суспільну діяльність, в розвиток України і вже, зокрема, Маріуполя як українського міста. Нам важливо було свій формат не змінювати і фактично знаючи, що в Черкасах теж, можливо, ми будемо комусь потрібні вже з тими продуктами, які ми створювали, і освітні продукти, і що ми будемо тут цікаві і місцевому населенню, і, звісно, людям таким, як ми, переселенцям. Продовжуємо ми свої освітні програми вже тут в Черкасах. На безкоштовній основі ми проводимо все-таки психологічну реабілітацію людей, ми проводимо арт-терапевтичні заходи, ми проводимо навчання в бізнес-школі. Це був окремий вид діяльності, завжди такий важливий для Халабуди, як для освітнього простору. І, звісно, ми продовжуємо волонтерську діяльність. Ми на відстані, хай навіть в Черкасах, в Запоріжжі це було, напевно, скоріше цю допомогу ми могли безпосередньо передавати хлопцям, але зараз у нас так вже логістика складена, що нам нічого не заважає із Черкас це робити і допомагати підрозділам і в Запорізькому напрямку і так далі. Ну і, звісно, Андрій з ремонтом дронів, це взагалі така, я думаю, рідкість.
Да, от зараз про ремонт дрону ми обов'язково поговоримо, це цікаво.
Та.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми спілкуємося з волонтерами з Маріуполя Людмилою Чичерою та Андрієм Геджо. Спочатку хотілося б про освітній простір.
Угу.
От освітні програми. Що це за освітні програми ви пропонували?
Ми пропонували, як я вже обмовилась, це бізнес-навчання і для початківців, і для тих людей, хто зараз на розпутті стоїть і мав вже якісь ідеї, але не знає, як вже в сучасні умови їх прилаштувати. І, може, багатьом здається, що зараз це не на часі, а мова йде взагалі про фізичне існування і виживання, скажімо так. Але ми оптимістично налаштовані і вважаємо, що цей час – це також трансформація для людей вже як для особистостей. І якщо є така можливість понавчатися, і SMM, і просування себе у соцмережах, і написання бізнес-планів, я впевнена, що для України у майбутньому буде надаватися і міжнародними донорами для старта якихось дрібних видів бізнесу або середнього бізнесу, будуть надаватися гранти, і вже люди будуть підготовлені до цього. Також надаємо ми психологічну підтримку і дуже хочемо відновити, але це тільки в планах, роботу фотошколи, яку очолював і заснував мій чоловік ще в місті Маріуполі. Це Маріупольська школа фотографії, яка своїм фотоклубом увійшла кілька років поспіль, входила в п'ятірку найкращих фотоклубів України. І хочемо відновити і тут роботу. Ми такі Несмілі дуже кроки робимо в цьому напрямку і плануємо і надалі розвиватися. Арт-терапія, щоб час могли проводити батьки разом з дітьми. Зараз такий час неспокійний, що дуже мало ми часу витрачаємо один на одного. І тому для нас важливо ці освітні продукти пропонувати і надалі.
Ви перераховуєте, які види діяльності, вони потребують фахівців. Де фахівці?
Ми дуже раді, що наша команда зберіглася, хоч ми і розкидані тепер всією Україною, навіть за кордоном. Але, наприклад, бізнес-освіту ми пропонуємо в онлайн-форматі, і для нас відстань не є перепоною для того, щоб надавати якісну послугу. І більшість людей, яка в команді Халабуди, і тренери з бізнес-школи, і решта спеціалістів, анімації і так далі, ми також такий продукт пропонуємо. Ми всі на зв'язку і фізично якась кількість людей тут в Черкасах знаходяться, і ми продовжуємо працювати. У нас є досвід, у нас є бажання, нам нічого не заважає фактично продовжувати. І оптимізму нам вистачає для того, щоб тут
Ну, зрозуміло, що Черкаси це вже також, напевно, стало для вас рідним містом, але в будь-якому випадку батьківщина все-таки там.
творити нове.
От спілкуючись з людьми, які переїхали сюди, от, вдається інтегрувати от в цей, ну, в незнайомий в деякій мірі для себе простір. Наскільки вдається от адаптовувати людей, щоб людина знаходила себе вже на новому місці, наскільки це важливо?
Це дуже важливо. Цей процес такий, він складний, і дорога складна, наш шлях складний, але ми намагаємось також місцевим черкащанам доносити інформацію про нас як про переселенців, наскільки важко. Звісно, що всі душею розуміють, що це не важко, і ти, коли збоку споглядаєш, ти там, звісно, співчуття якесь там маєш, і розуміння чогось, але іноді здається, поки ти сам це не проживеш, цей досвід, і нам хочеться, щоб переселенці його доносили і показували, з чим вони стикаються. Тому в нас тут ще наприкінці 22-го року, вже перебуваючи в Черкасах, у нас виникла ідея фотопроекту у нашої фотомайстрині, у Світлани Корабльової, яка з нами також виїхала з міста Маріуполь, зробити такий фотопроект великий якраз про переселенців, де вони на фотографіях, на чорно-білих, для нас важливо було саме акцент не розмивати, скажімо, на людині зробити з речами, які вони вивезли з своїх домівок. Це часто були такі дрібнички, там від ложечки якоїсь чайної починаючи, чи щось більшим кітелем, наприклад, чоловіка, який зараз в полоні знаходиться. Ми хочемо донести інформацію, ми запрошували на цю виставку якраз і черкащан, показати фактично, з чим ми стикаємося. Звісно, шлях інтеграції дуже важкий, люди стикаються з проблемами і знайти роботу, тому що на початку була мета всіх і місцевих влад, скажімо, і нас як волонтерів допомогти стати на ноги і закрити якісь там базові потреби людей там в їжі, воді, там, я не знаю, там, в засобах гігієни. А зараз стає вже більше, і тому, мені здається, тут якраз наші освітні продукти, і ми запрошуємо в халабуди не тільки ВПО зі статусом ВПО людей, але й місцевих, щоб все-таки спілкування відбувалося і розказували люди один одному.
Ми вас правильно розуміємо, ви намагаєтесь створити, щоб ці люди стали ресурсом для нової громади, яку вони...
Звісно, звісно, так, нам би дуже цього хотілося, щоб переселенців не сприймали як таку обузу, скажімо так, і понаїхавши.
Так.
Та? Ми все-таки хочемо, щоб всі...
Це слово не актуальне вже.
Не актуально, щоб повноцінними членами стали, нам є чим поділитися і своїм досвідом, і розумінням того, що відбувається.
<laughs> Не актуальне, так. Да.
А досвід саме розвитку громадянського суспільства, я вважаю, в Маріуполі був дуже високий. Це і наш і екорух, який був в Маріуполі, і взагалі взаємодія з владою, на якому рівні вже відбувалася в Маріуполі. Для нас це важливо показати такий досвід, в тому числі і в Черкасах.
Одним із ваших видів діяльності це технічний момент. Ви допомагаєте в ремонті безпілотних апаратів. Це дуже важливо зараз для нас. Ми всі бачимо, яка ситуація на фронті і яку важливу роль зараз грають саме безпілотні апарати. Що ремонтуєте? Яка складність в основному в роботі з дронами? І взагалі з якими дронами працюєте?
Ну, зараз у нас така, ми працюємо з дронами, які цивільні дрони, які використовуються у нас зараз на війні.
Але користь вони приносять в війську.
Звісно, це очі ближньої розвідки, коригування артилерії, це очі переднього фронту.
Це інформація, важлива інформація, так.
Так, звісно. Да. А інформація – це життя та здоров'я наших бійців.
А які в основному технічні негаразди, що виправляєте, з чим працюєте?
Ну, <clears throat> дрони, їх збивають, підстрілюють, вони падають, ну, погодні умови.
Так.
Також зараз вони використовуються для скидання боєприпасів, іде навантаження на двигуни, двигуни теж виходять з ладу. Ну, тобто ми, <clears throat>
Технічно, наскільки це зараз запчастини, різні технічні моменти, як, де знаходити?
ну, на окремі моделі ми знаходимо запчастини в Китаї, ми закупляємо. Поки не працював AliExpress, ми викупили <laughs> майже все, що було поруч з Україною. Польща, Германія, Бельгія, звідти тягли всі запчастини.
Андрій, ну так передбачимо, що для ремонту дронів, напевно, мало, скажімо так, мати приміщення, чи цех, чи там кімнату, де це відбувається. Вам треба їх випробовувати, там маса різних технічних моментів, дозвільних моментів. Чи працюєте з Державною службою надзвичайних ситуацій нашою?
Так, ну, за допомогою ДСНС у нас є можливість тестування їх.
Коли є потреба, ми можемо домовитися.
Зворотній зв'язок від бійців маєте? Дякую.
Звісно, ну, у нас прямий зв'язок з бійцями.
Тобто вони, можливо, там замовляють деякі моменти, те, що вони, як би вони хотіли.
Так, вони питають, у нас є така <clears throat> проблема, можна допомогти? Ми кажемо, так, чим можемо, присилайте. Дрончики приїжджають, ми їх ремонтуємо, відправляємо назад до бійців.
То у вас вже як конвейер іде.
Можна сказати так.
Ви самі працюєте, чи у вас є технічний склад люди?
У нас, ну, дві команди. Я знаходжуся тут в Черкасах, також кілька хлопців знаходяться в Запоріжжі. І у нас тут дві бригади працюємо над цим фронтом робіт.
Зрозуміло. Ну, я думаю, після зустрічі з чоловіком вам буде чому розказати йому. Справа.
Буде так, так. Я хотіла ще просто додати до слів вже Андрія, хотіла подякувати черкащанам, які відгукнулися на минулі ефіри Андрія і навіть пропонують нам свою грошову допомогу у цьому. І це такі дуже зворушливі історії, це люди часто віком за 80, які розуміють важливість нашої роботи і, в принципі, допомагають нам маленькими донатами. Це все місцеві жінки, і так було зворушливо, що це просто про нас дізналися і допомагають нам в цьому, і підтримують нас. Так що
Ну, напевно, більша частина свідомого життя пройшла в Маріуполі, там поблизу Маріуполя, ну, в тих краях.
Маріуполі, так.
Це батьківщина, скажімо так, ваша. Є сум, можливо, банальне питання. Мрієте про повернення додому?
Ну, якщо персонально про мене казати, то, напевно, я зараз тримаюся на тому, що я постійно хочу рухатись, навіть коли там, ну, фізичних сил нема, або десь організм вже збій дає.
Психологія людини підказує, що треба рухатися, щось робити, так.
Тут треба рухатись, щоб не сидіти на місці і щоб дурне не лізло в голову, скажімо так.
Так.
Тому, звісно, себе навантажуємо роботою якоюсь там і додатковою, і є багато чого робити, щоб просто від себе, можливо, на якийсь момент відганяти думки. Може, це трошки ірраціонально, але всі звикли зараз жити, ну, якими там планами. Дай Боже, щоб на наступний тиждень ми щось так залізно спланували. Звісно, що хочеться повернутися додому. І там часто для членів нашої команди вже не важливо, чи лишилася там в нас якась власність фізично, там будинки чи не лишилися.
Тим повітрям подихати, так?
Та, просто подихати, і нам моря дуже не вистачає з усіма, з ким ми говоримо. Дніпро, звісно, красивий і щось таке подібне на морське повітря, це нас тішить трошки, насиченість, та-та-та.
Насиченість вологою, так?
Але мріємо, звісно, про повернення, а вже як там буде, це завжди важке питання для нас, для всіх. Спочатку, здавалося, будемо однозначно відповідати ми на це все, а в процесі вже нашого життя все важче і важче думати, з чого і як розпочинати, і як взагалі перша зустріч відбудеться з Маріуполем, тому що ті фотографії і ті відео, які ми бачимо там в загальному доступі в інтернеті, що зробили з містом, це, звісно, дуже ранить. Тому,
Насамкінець, от, поглядом людей з Донбасу, людей з півдня змінилася Україна, українці?
звісно, за цей час, навіть там з 2014 року, я вважаю, ми пройшли великий-великий шлях трансформації. І ми дуже раді, що ми до цього приклали також руку. Ми фактично завжди розказували, що ми себе вважаємо Приазов'ям, скажімо так, там, як частину Донбасу, тому що там ми ментально відрізняємося, як нам здається, на півдні живучи.
Так. А різниця є, так, в менталі, так?
Різниця є, так. І ми багато, я так думаю, робили, вся громадськість міста активна, робила багато для позитивних трансформацій, в тому числі і в менталітеті людей, ставлення до влади і влади до людей. І, звісно, зміни є. І однозначно знаю, що ми рух не зупинимо, ми будемо продовжувати. Вже в якому форматі і в якій кількості, яка кількість людей вирішить повернутися до міста, це вже, звісно, таке питання.
Хто б думав, що нас сформує як націю, так? От, навіть передбачити було важко.
Угу. Через такі важкі страдання, через кров, так.
Дякую, що прийшли до нас. Я повторюю вам, чоловіку буде що розказати після зустрічі.
Дякую вам.
Це була програма «Актуальна розмова». Ми говорили з волонтерами Людмилою Чечерою та Андрієм Геджою, які живуть і працюють в Черкасах і займаються волонтерством. Люди знайшли себе. Пильнуйте себе. Побачимось.